Бірюзова глазурована кераміка, кам'яна цегла і точний глибосланець. З цих рандомних блоків ми побудуємо рандомний темний середньовічний замок. Але перед цим подорож в пошуках кактусів. Але я попробую дев'ять дев'ять. О. Знаєте, що я подумав? Хоч і я не хотів особливо використовувати команди, але шукати пустелю буде дуже довго. Тому тільки для цього разу я собі зекономив неймовірно багато часу. Подивимось. Гаразд, кактус я знайшов, накопав трохи піску, заодно тут знайшов е, кораловий риф і Badlands. Тут можна буде покопати теракоту. А от пустеля, м'яко кажучи, дуже маленька. Бачите оцю от полоску? Вона там ще за горизонтом трохи йде, але все рівно, мацюпусінька. Тепер, коли в мене є всі необхідні блоки, застосую магію бараболі. Ну, якось так. Вийшло начебто непогано, хоча мені здається, я перестарався. На це пішло занадто багато часу. Але це основна проблема в маскуванні ферм. Зазвичай вони великі і потрібно щось масштабне будувати. Також я зробив як мінімум мінімальний декор там, де скрині знаходяться. Ще ось тут досить цікаво виглядає.
Ну що ж, можу сказати, будувати, використовуючи певні блоки і стиль, це таки для мене челендж. Я не скажу, що це було комфортно. Ну, всередині я, звісно, декору робити не буду, тому що... Йой, я забув блок. Тому що на декор йде ще більше часу і зусиль. Хотілося б ще щось побудувати з рандомних блоків, але рішати це, звісно, не мені. О, великий рандомайзер! Що я далі буду робити? Щось буду будувати. Непогано. О, великий рандомайзер, що ми будемо будувати? Якусь рандомну редстоун ферму. І це не включаючи ферм, які мені дійсно необхідні. Якщо чесно, хоч я і сказав рандомну ферму, але рандомайзер вибирає рандомну ферму з тих, які я придумаю. Але для цього спочатку я щось маю придумати. Е, тому е, попробую так. Я знайшов список всіх предметів в ігрі, їх десь біля тисячі двохсот. Ну, звісно, окремий рандомайзер під них я не буду будувати. Використаю онлайн рандомайзер і мені випав повторювач. Щоб зробити повторювач, нам потрібна палиця, редстоун і камінь. Значить, ми будемо робити ферму редстоуну. З трьох можливих ферм ми побудуємо ферму відьм на болоті. Значить, редстоун ферма на хижині відьми в потойбічно темному стилі, використовуючи блок необробленого золота і діжки. Насправді мені подобається блок необробленого золота. Правда, в мене ще не виходило з ним нормально побудувати щось. Він гарно підходить до білого кольору, до чорного, ну, непогано. Ну і діжки виглядають як доски, думаю, з ними проблем не буде. З необробленим золотом в мене проблем не буде. Я за весь цей час трохи назбирав. Щось я взагалі не знаю, в чому сенс діамантів. Мусор. Вам не здається, що діаманти втратили свій сенс? Їх дуже легко знайти, і з них ми нічого неможливо зробити. Буду надіятись, що попадуться як рандомні блоки для будівлі. Я тут вже трішки підготувався. Що ж, давайте почнемо. Магія... Е, жартую. <laughs> Жартую. На цей раз буде звичайний таймлапс.
Хм. Химерний. Я точно хотів назвати цей стиль химерний, а не потойбічний. Тільки зараз знайшов потрібне для цього слово. Ферми, використовуючи хижини відьм, не дуже популярні, тому що хижину відьми ще й знайти треба. Я появкашив кілька десятків хвилин і начебто досить непогано. Хотів придумати щось оригінальне, але вирішив побудувати досить просту ферму, якщо не враховуючи, що спочатку потрібно знайти поборників. Хоч цю ферму можна і оптимізувати, щоб збільшити її ефективність, але це вже не моя робота. Я люблю закінчувати будівництво на прототипах. Тут, звісно, красиво, але мені трохи самотньо. Треба завести домашнього улюбленця. Я нарахував всього двадцять сім тварин, які можуть бути домашніми улюбленцями. І тому нам потрібен новий рандомайзер. Добре, нам потрібно рандомайзер на двадцять сім предметів, тобто на три викидачі. Ем, далі... Далі нам потрібно активувати один з тих трьох викидачів, використовуючи інакший роздавач. Ем, перший варіант — це буде любий предмет, який, е, стакається в стак.
Відповідно, коли ми активуємо роздавач, він попаде в воронку і дасть силу redstone сигналу в один. І це активує оцей викидач. Добре. Другий варіант буде любий предмет, який не стакається. Тобто це предмет, який стакається, і нехай поки що буде так. Він видасть силу сигналу в три. Підсилимо цей сигнал. Ем, секунду. Заблокуємо перший викидач і активуємо другий. Тепер, коли випадає меч, активується тільки крайній викидач. І ще нам потрібно, як бачите, меч опиняється знизу, нам його треба підняти вверх. Для цього просто активуємо нижній викидач кожен раз, коли буде випадати меч. І він вертається назад в верхній роздавач. Такс. І щоб активувати третій викидач, ми додамо стріли. Ну тут все, тут все просто. Стріла буде попадати в, в мішень і передавати сигнал е, в центральний викидач. Підсилимо сигнал зразу. І сюди. Таким чином, маючи три різних предмети в роздавачі, в залежності від того, який з них застосується, активується відповідний викидач з ось цих трьох. Зараз перенесу кнопку кудись сюди і загружу варіанти. Гаразд, якого любимця ми заведемо? І це буде попугай. Досить непогано, враховуючи, які в нас були варіанти. Типу дельфіна чи... Навіть не знаю, що би було тут саме гірше.
<laughs> Чи бджіл. Чи взагалі полярного ведмедя. Тому біжу шукати попугайчиків. Я згенерував рандомні імена моїм новим улюбленцям. Це буде Дім, Закон і Гальмо. Тепер, коли в мене є дім і гальмо, мені не так самотньо. На жаль, попугайчиків не можна розводити. До речі, зацініть, я вже знайшов три платівки Азерсайт. Вони дуже, вони дуже рідко попадаються, але мені на них везе. Вони класно танцюють. А ця місцевість починає виглядати цікаво. Мені аж не терпиться дізнатися, як вона буде виглядати після ще декількох випадкових будівель. Тому підписуйтесь на канал, будемо разом слідкувати за розвитком. Хоча це я той, кому потрібно буде добувати ресурси за камерою. Що ж, ще буде!